Ofis Centr – мій улюблений магазин. Я завжди із задоволенням його відвідую. Чому саме сюди? Тому що тут якісний товар, широкий асортимент рюкзаків, пеналів, різноманітні ігри, книги, товари для творчості. Також тут діють хороші акції та знижки. На постійній основі діє акція «Майбутнє нації». Купуючи товар, ви робите ще добру справу, допомагаючи дітям загиблих воїнів. Також у липні діє акція «Благородний вибір». Приносите свої старі рюкзаки, натомість даруємо знижку п'ятнадцять відсотків на нові. Мережа магазинів «Ofis Centr» має свою торгову марку. У магазинах є можливість придбати кольоровий папір, файли, паперові рушники, зошити, обкладинки, альбоми для малювання виробництва «Ofis Centr». Це мережа, яка постійно розвивається. Магазин, який люблять і діти, і дорослі. Це магазин, який став улюбленим, де завжди вас чекають. До зустрічі в Офіс-центрі!